Коли з перших днів повномасштабної війни два брати Людмили Мити із села Чернелів-Руський пішли боронити нашу країну, у Байковецькій громаді вирішили створити надійний тил для наших захисників і захисниць. У сільському будинку культури організували волонтерський пункт, де мешканці приносили теплий одяг, продукти, ліки та речі першої необхідності, а також ліпили вареники для військових. Активно підтримувати бійців у селі продовжують і до сьогодні. Як кажуть волонтери, кожна маленька допомога робиться задля спільної великої перемоги.
Коли до наших хлопців дійшли оті вареники, які ми почали ліпити, наші працівники садочку, жителі села, ми просто не вірили, що це таке може бути, і що хлопці їх втішилися настільки домашніми отими смаколиками, які люди старалися і робили для них.
Людмилу та ще понад півсотні мешканців Тернопільщини 5 грудня нагородили відзнаками з нагоди Міжнародного дня волонтера.
Волонтери – це надійний і невтомний тил. І війна, яка триває з 2014 року, показала, що кожен з нас волонтер, і кожен на своєму місці все робить для перемоги. Тому разом до перемоги.
Серед нагороджених і волонтерка Уляна Хом'як. Коли почалася війна, то в області організували координаційний штаб підтримки оборони України. Уляна Хом'як не тільки активно там волонтерила сама, а й змогла об'єднати жительок різних громад Тернопільщини в потужний жіночий рух. Вже 9 місяців поспіль вони разом відправляють допомогу на прифронтові території, а також допомагають пораненим бійцям. Тільки спільно об'єднавшись, ми зможемо подолати нашого ворога, зазначає Уляна Хом'як.
Ми знаємо, що кузня перемоги знаходиться в тилу, тому повинні прикладати всі зусилля, щоб нашим хлопцям було там легше і щоб ми відчували також нашу роль, немалу роль у нашій перемозі.
Микола Стефанович разом зі своєю дружиною не один десяток років жили та працювали у селі Тарасівка Луганської області. Мали затишну квартиру, велику дачу, сад, город. Проте після 24 лютого їх життя кардинально змінилося.
Війна як почалась, ми ж думали так, як і в 2014 році. Побухкали трохи там, трошки розрушили, трошки там. Думали, так і остановилися вони. А воно далі, далі хуже. Вже отак от стою возле вікна. Жінка каже: "А де йди?" Я так тільки дійшов, у мене фух, окно все вискочило. І ззаду, і спереду окна повилітали. Ну що, давай, говорю, я теж не хотів виїжджати відтіля. А тоді нас посадили, я не знав, куди ми їдемо. Привезли у Львів.
Там переночували, на машину привезли в Тернопільську область.
У квітні пан Микола з дружиною Людмилою переїхали у селище Козлів на Тернопільщині. Через кілька місяців їм знайшли житло, яке довго пустувало. Спільними зусиллями його вдалося привести до ладу. Подружжя вже обжилося. Пані Людмила пригощає чаєм та пирогом. Про Тернопільщину та людей, які їм допомогли, говорить з вдячністю.
Сюди нас поселили, помогли нам і їсти. <laughs> Отак. Скільки нам дали землю. Ну, хорошо. Так що насчет еды, питания, сейчас у нас усього і <laughs> всього хвата. Нам і картоплю несуть, і їсти, і одежу, і отношення таке, що у нас там такого б не було. <laughs> Так що.
Із початку повномасштабної війни у Козлівській громаді проживало понад 250 внутрішньо переміщених осіб. Зараз залишилося понад 130, яким місцева влада та жителі продовжують допомагати.
На початку ми їх розселяли в школі. Ну, це такий, скажімо, там свого роду перевалочний пункт. Тобто вони там залишалися на ніч, на два, ми їх там кормили, скажімо, туди-сюди. Потім ми шукали, скажімо, варіанти такі, що по будинках, по приватних будинках. Є такі будинки, де люди просто не проживають, виїхали за кордон, є люди, які просто тут не живуть, а живуть в Тернополі, вони здавали ті будинки. Є такі, що і проживають разом, до речі, з власниками будинків. Досить непогано. Ми працювали і з волонтерами, і десь і наші люди приносили і одяг, і взуття, і приносили продукти харчування.
Вимушені переселенці зізнаються, Козлівська громада стала для них другим домом.
Коли випускниця Тернопільської школи Анастасія Зазуляк, яка проживає за кордоном, влітку приїхала у рідний Тернопіль, то вирішила відвідати свою школу. У її стінах побачила інше життя, не таке, яке залишилося у її учнівських спогадах. Після 24 лютого шкільні стіни стали прихистком для вимушених переселенців, які змушені були покинути свої домівки через війну. Однак вже у вересні школа знову відкрила двері для школярів, які вчаться поміж тривог, бігаючи в укриття. Всі ці моменти з життя школи в умовах війни Анастасія Зазуляк зафіксувала на фотографіях.
Коли вона побачила, що відбувається у стінах закладу, вона була вражена цим, що в закладі багато людей, люди, які приїхали до нас зі Сходу, внутрішньо переміщені особи, що вони тут проживають, харчуються. Вона, так як завжди ходить з камерою, зробила кілька фотографій. І коли вже почалося навчання з вересня, То в нас вже разом виникла така з Настею ідея пофотографувати школу в умовах війни.
Виставку з понад сотні світлин Анастасії Зазуляк нещодавно відкрили у шкільній актовій залі. Таким чином, учні, батьки та вчителі змогли побачити, як змінилося життя навчального закладу після 24 лютого.
У воєнний час школа виглядає і функціонує по-іншому. Батькам не рекомендовано заходити всередину. У кожного учня два портфелі. Один із книгами та шкільними приладдями, інший – тривожний наплічник. Коли вмикають сирени, всі спускаються в укриття. Майже в кожному класі з'явилися нові учні. Зараз вони живуть і навчаються у Тернополі, бо у їхніх містах досі небезпечно.
Описує побачене фотографиня. Невдовзі світлини Анастасії Зазуляк планують показати широкому колу тернополян. Разом із виставкою організують благодійний концерт, кошти з якого обіцяють передати на добру справу. Про анонс події повідомлять додатково на офіційній сторінці школи номер 28.
Зігрітися, випити теплого чаю чи кави, зарядити мобільний. Саме такими послугами мешканці Козлівської громади можуть скористатися в пункті незламності на випадок тривалого відключення світла чи надзвичайної ситуації.
В селищі в нас в центрі Галицька 3, це є наш пункт незламності, який знаходиться в приміщенні місцевої пожежної охорони. І тут є генератор, тут є світло, тут є тепло, є, до речі, альтернативне паливо, наприклад, ну, це ми маємо буржуйку, до речі, на випадок чого дрова, якби часом щось, якась ситуація з газом, то ми можемо спокійно тут вирішити альтернативу.
В будівлі цілодобово чергують рятувальники, тому в пункт незламності жителі громади можуть приходити будь-коли. Крім того, тут розмістили працівників швидкої допомоги і у разі необхідності вони зможуть надати першу допомогу. Рятувальники розповідають, що поки відвідувачів не було, проте тут є всі необхідні умови для того, аби перебути блекаут.
А є у вас кава? Є кава. Та ні, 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 ні. Отак просто цікавляться. А щоб хтось, ну, потребував, ну ще таких надзвичайних ситуацій не було, щоб <laughs> хтось дійсно потребував.
Поміститися у пункті незламності зможуть близько 20 людей одночасно. 40-річний Олександр Діваков тримав оборону на Донеччині, де під час артобстрілу був поранений. На жаль, врятувати життя земляка не вдалося. 6 грудня він помер у лікарні. Поховали героя 8 грудня у Тернополі. Провести захисника в останню дорогу прийшли рідні, друзі, знайомі, бойові побратими та небайдужі тернополяни. Олександра згадують як людину доброї та світлої вдачі.
Я з мамою спілкувався, мама казала, це моя опора. А це я скажу, і тому я вибрав такий шлях життя, пішов за Україну, за всіх нас. Батьки виховали прекрасних дітей. Так що Ну і ще я бабусю дуже добре його знав, так що таке життя пішло. Але що, хтось мусить. Як то, в принципі, не мусить, так життя поклало, що комусь приходиться тут, комусь приходиться там. Хтось береже тут, а хтось береже там.
Олександр Діваков пішов воювати з початку повномасштабного вторгнення. У героя залишилася дружина, неповнолітній син, мати та молодший брат.
Я спеціально буду пам'ятати ці моменти, де ми з ним раділи. Я вибираю це. І я би хотів, щоб кожен з вас він вибирав триматися за життя. Якщо ви хворієте, щоб ви боролися проти хвороби. Якщо вам не хочеться кидати якийсь гріх, щоб ви боролися проти нього, щоб ви жили, тому що він заплатив цю ціну, і ви не проживайте це життя, а живіть життя своє.
Поховали Олександра на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять герою.
Читаю в темряві книжки, читаю. Люблю взагалі атмосферу при свічках вдома.
Не сижу повністю в темряві, як мінімум якісь гірлянди, включаю щось таке, прозір бережу, стараюся.
У мене є лампочка така USB, файна, коли світла немає, да, можна почитувати, але її також треба заряджати.
Справді, мені темнота не мішає продовжувати нормально функціонувати. Як треба зробити роботу, то приходиться працювати геть, коли темнота повна.
Читати і працювати при свічках і ліхтарях доводиться тернополянам в умовах відключення електроенергії. Робота у темряві може негативно впливати на зір. Як його вберегти у такій ситуації? Про це ми запитали лікарку. Сітківка ока не любить різких перепадів освітлення, тому перенапружувати зір у темряві не рекомендовано. Перегляд телевізора, робота за ноутбуком або читання при вимкненому світлі сприяє підвищенню очного тиску та зниженню гостроти зору. Через це можливе відчуття дискомфорту, печіння та втоми.
Коли навколо нас темрява, так, наше око, ви пам'ятаєте, що воно працює, власне, зіничка, так, вона працює як фільтр для пучка світла. Якщо світла недостатньо, зіниця максимально розширюється, так, тобто це є наш фізіологічний процес для того, щоб ми навіть в темряві могли відблиски вловити і орієнтуватись. Якщо ж світла багато, зрозуміло, що вона звужується. Коли ми читаємо, пам'ятаєте, на близькій відстані, у нас зіничка яка? Вузенька, так, і для того, щоб міг кришталик гарно заломлювати ці промені від близько розташованого предмету. Так? А зіниця широка, тому що світла мало. І виникає одна із перших причин, яка викликає астенопію, тобто головний біль, дискомфорт, сльозотеча. В кінці кінців ми знову ж таки починаємо дратуватися, порушується кровопостачання.
Погане освітлення вимагає від очей додаткових зусиль. Коли ми напружуємо зір чи зосереджено вдивляємося у екран гаджета, пересушується слізна плівка, адже кліпаємо значно рідше. Відтак око стає вразливим до сухого чи забрудненого повітря.
Що відбувається, коли ми читаємо текст із монітора? Якщо це відбувається в звичайних умовах при гарному освітленні, все рівно є певні негативи, якщо ми не дотримуємося правил зорового режиму.
Ми забуваємо кліпати, так? Ми просто настільки поглинуті цією роботою, що в нас виникає в певному часі синдром сухого ока. Так? Це є надзвичайно велика проблема, але з нею можна боротися, і в першу чергу людина, якщо виробить собі звичку кліпати.
Лікарка рекомендує при можливості менше працювати в темряві та не читати книги, якщо немає належних для цього умов. Не нашкодити зору можливо, якщо пам'ятати наступні правила. Робіть перерви кожні 30 хвилин, плануйте роботу в умовах денного світла, виконуйте вправи для очей, читайте лише при ліхтариках великої потужності чи настільних лампах.
Скажу теж таку пораду, так, можна брати, наприклад, ватний диск, і коли свічка сама розплавляється, так, не повністю весь ватний диск, з нього зробити фітіль, так, і таким чином цей пломінь буде вищий, і це буде краще. І поставити кілька їх біля себе, це вже буде рівномірніше, буде більш яскраво. Ми повинні створити мінімальний контраст між довкіллям і нашим робочим місцем. І цей контраст не має мигати. Тобто, наприклад, зараз дуже популярні взагалі гірлянди, так, на павербанках, на батарейках, ось це, або свічки, якщо вам подобається така атмосфера. Тільки не забуваємо провітрювати квартиру, так, і впускати кисень, який особливо нам необхідний.
Армією в тилу стали працівники органів місцевого самоврядування Тернопільщини з початку повномасштабної війни. У громадах організовували гуманітарні штаби, приймали та розселяли вимушених переселенців, збирали допомогу та відправляли її на прифронтові зони. Підтримувати країну у складний час громади продовжують і сьогодні. З нагоди Дня місцевого самоврядування близько сотні працівників громад області відзначили грамотами за їхню роботу. Серед нагороджених директорка Центру надання соціальних послуг Великоберезовицької селищної ради Ольга Жидик. Великоберезовицька громада однією з перших почала приймати у себе вимушених переселенців. На місці організували гуманітарний штаб, де збирали та передавали речі першої необхідності для приїжджих.
Люди приїжджали хтось з маленьким чемоданчиком, а хтось взагалі без нічого. Почали шукати можливості, організовувати спочатку місцевих людей, тоді почали звертатися в інші благодійні фонди. Це і продукти харчування, і засоби гігієни, і одяг, взуття, все, що потрібне на перший час людям, аби вони могли максимально комфортно проживати в нашій громаді. Кожен робить своє те, що він може, і в цьому є наша перемога.
Активно допомагати українським захисникам і захисницям продовжують і у Козівській громаді. За 9 місяців повномасштабної війни громада відправила на передову близько 70 бусів з амуніцією, технічними засобами та ліками. У перші дні після деокупації Бучі та Ірпеня представники громади відвідали звільнені території та зібрали гуманітарну допомогу для жителів цих міст.
Коли Харків перебував під обстрілами, ми їздили З самого початку, ще коли частина Київщини була окупована, і навіть не було проїзду через Житомирську трасу, тобто по кругу об'їжджали, ми фактично десь перший, другий тиждень вже безпосередньо доїжджали до тих місць, де на той момент велися бойові дії. До сьогодні діє волонтерський штаб, який був визначений ще в ті перші дні, там налагоджена співпраця з деякими міжнародними партнерами, тобто вони там привозять допомогу, ми її вже далі там сортуємо, ще дозбираємо, докуповуємо, що безпосередньо кому треба, і передаємо далі на передову.
Відзнаку з нагоди свята отримала і працівниця Микулинецької селищної ради Олена Ясінська. Після 24 лютого жінка долучалася до роботи координаційного штабу підтримки оборони України. Згодом майже у кожному освітньому закладі Микулинецької громади організували гуманітарні пункти, де мешканці приносили продукти, теплі речі та ліки, плели маскувальні сітки. Наш обов'язок сьогодні – допомагати і робити все для того, щоб якнайшвидше настала перемога, каже Олена Ясінська.
Люди долучилися, люди підтримали, люди настільки щирі, настільки доброзичливі. Треба було принести продукти, вони приносили продукти. Треба було принести баночки на тушонки, вони приносили баночки на тушонки. Треба було прийти допомогти, вони приходили і допомагали. Не було такого, щоб хтось сказав, я не піду чи я не буду робити. Ми віримо, що буде якнайскоріше перемога тільки з такими людьми.
Дякую вам за те, що ви захищаєте нас, даєте нам змогу ходити до школи, бачити новий ранок, бачити одне одного і не сидіти в укритті.
Учні, батьки та вчителі школи номер 23 внесли свою частку у придбання безпілотних комплексів для Тернопільської 44-ї бригади. Частину коштів зі шкільного ярмарку передали благодійному фонду «Покрова», який саме збирає 2 мільйони 400 тисяч гривень на придбання трьох комплексів «Валькірія».
Розпочали з того, що діти плели браслетики, продавали на вулиці, гуляючи влітку. Згодом з'явилася ініціатива організувати благодійний ярмарок з випічкою, солоденьким. Підключилися батьки, педагоги. Почувши про ініціативу благодійного фонду, ми вирішили частину коштів задонатити на безпілотники.
Так, школа передала благодійному фонду 14,5 тисяч гривень. Ще 2 тисячі із власних заощаджень вирішив додати від себе один із учнів. Крім того, школярі разом із батьками підготували різноманітні смаколики, які передали для захисників і захисниць 44-ї бригади.
Дуже приємно, що ініціаторами стають не тільки школа, стають учні, стають батьки, стають мешканці нашого мікрорайону Канада. І це приємно, що це згуртовує, будь-які добрі справи згуртовують нас. І я так думаю, що ми всі разом наближаємо нашу перемогу.
Військові 44-ї артилерійської бригади завітали до навчального закладу, аби подякувати школярам за їхню ініціативу. Учні поспілкувалися із бійцями, подарували їм свої листи і малюнки. А військові пообіцяли передати школі синьо-жовтий прапор, який підпишуть у 44-й бригаді.
Це настільки щемливо, просто коли діти кинулися до військових їх обіймати. Наше це майбутнє, ті діточки, вони вірять в ту перемогу, вони люблять тих військових, вони за них переживають. І це так щемливо, коли вони Беруть участь в якихось ярмарках, в якихось заходах для того, щоб підтримати військових, які захищають нас.
Зробити свій внесок у перемогу можуть усі охочі. Акція благодійного фонду «Покрова» зі збору коштів на три безпілотні комплекси для Тернопільської 44-ї бригади триває. Важлива кожна гривня.